Так, доброго дня всім. Е, Перед початком роботи комісії хочу, хочу зачитати наше положення про комісії. Щоб, бо не знаю, хтось, чи Наталі хтось підмовив, чи як так сталося, що вирішили комісію зібрати без голови, без мене. Чи воно так випадково, чи не думаю, але я щоб собі передивили потім камеру і почитали. Організація роботи постійної комісії міської ради покладається на голову комісії. Голова комісії скликає і веде засідання комісії. Дає доручення членам комісії, представляє комісію відносно з іншими органами, об'єднаннями громадян. І так далі. У разі відсутності голови комісія, комісії або неможливості виконувати ним свої повноваження з інших причин, його функції здійснює заступник голови комісії або секретар комісії. Я ніде не дівся, я є завжди на місці. Я проводжу всі комісії. Завжди. Тому ми домовлялися попередньо на п'ятницю. На п'ятницю, ну хто не знає, я скажу, чому я не зібрав. У мене померла бабця і був похорон. Я надав перевагу похованню бабці. Чим комісію, тим більше розпорядження не було. Я не знав, чи буде сесія, і ми, ну, я ніколи не ігнорував комісію, тому робити якісь кроки замість мене я би не хотів, щоб так було б. Тому це тільки виключне право голови. Якщо мене не буде, ну, будь ласка, тоді є секретар, є заступник комісії, можуть без мене. Ну, всяке може бути, десь мені не вийшло, тому, будь ласка, так. Ще одне хочу, щоб і юристи, і апарат міської ради якось і почитали, і в тому ж самому є положенні. Проекти рішень, не розглянуті профільними постійними комісіями, не можуть бути внесені на розгляд, на розгляд ради. У нас виходить так, якщо ми питання є, які розглянули, вони не попадають на сесію. Ті, які не розглянули, не попадають на сесію. Ну, якось воно мені теж не дуже подобається, якщо таке ставлення, я можу не ходити на комісію, можу не ходити на сесії, але не поважати себе як депутата, як голову комісії, я не дозволю. Може, в когось є якісь, якісь щось до, до початку комісії, може, в когось є якісь питання, якісь щось.
Ну, по суті, нема, але хочу порядок денний.
Ось, нема, то я забрав. Ні, дивіться, я... Тому я думаю, що питання порядку денного всіх є, всі бачать. Я вважаю, ну, думаю, що не знаю, яка причина цього, що от, хто тут собі придумав, щоб тихенько зібрати без мене. Але якщо так придумали, то проводьте комісію без мене. Тобто кворум є, будь ласка, проводьте. Дякую всім. Виберіть собі, хто там буде вести. До побачення. Хто у вашій комісії заступник?
Василь Федорович.
Мгм. Звідки?
Значить, голова нас покинув. Не знаю, що скажете, депутати.
Це його право. Кворум є, можемо проводити.
Кворум є, можемо продовжувати. Значить, перше е, питання про затвердження договорів.
Можна тобі? Так. Секундочку. Е, До вашої уваги проект рішення, наданий вам, згідно якого рекомендується затвердити меморандум про співпрацю е, між е, Збаразькою міською радою та е, Білопільською міською радою, е, це є Сумської області, затвердити змінами е, до меморандуму між Збаразькою міською радою та акціонерним товариством е, «Укрпошта». Е, Ось, от, і е, пропонується укласти і затвердити текст меморандуму між Збаразькою міською радою та Іршавською міською радою. Ось є ці проекти і додаткові угоди. Якщо бажаєте, можете ознайомитись. Суть цих е, меморандумів і угоди про налагодження співпраці, е, різносторонні співпраці між Збаразькою громадою та е, Білопільською, а також Іршавською. І, відповідно, затвердження змін до меморандуму між співпрацею Укрпоштою. Це внесення змін, де виключаються е, два об'єкти поштового зв'язку, в які не буде над'їжджати автотранспорт. Це село Капустинці і Розношинці. Ось, будь ласка, такий проект рішення.
Є. В когось є якісь запитання? Хто за? Всі. Так, друге питання про приєднання до Європейської ініціативи «Угода мерів Схід».
Е, До вашої уваги проект рішення, яким пропонується приєднатися до даної е, угоди мерів Схід. Е, <clears throat> Я так коротко постараюся сказати вам, що це за е, угода, що це за, е, за, е, за європейська ініціатива. Е, До даної угоди приєднано вже, м, це включає вона в себе м, ряд країн, це Україна, Грузія, Вірменія, Азербайджан. Е, Приєдналася до даної угоди, угоди, м, якщо по нашій Тернопільській області, це місто Тернопіль, е, ще в двадцять четвертому році, Чортків, Ланівці, Бучач, е, ну, наскільки можна було ознайомитись із м, офіційного сайту даної угоди. Е, Укладання даної угоди нам м, допоможе і надасть право подавати певні заявки на грантові участі, е, взяття участі в грантових програмах щодо енергоефективності, енергозбереження. Тобто заміна м, скажімо так, е, якогось старого обладнання, м, це, можливо, газових котлів, водонагрівачів, встановлення сонячних панелей, е, можливість, якщо м, утеплення, е, це ну, закладів наших будівель, це школи, лікарні, можливо, геріатричне відділення. Ну, це в залежності від того, яка будуть грантові програми. Е, Уклавши таку угоду, ми будемо, повторюся, будемо мати право щодо подання певної заявки для участі в цих грантових програмах. Ну, це якщо коротко. До проекту рішення додається. Сама угода, я ще хочу так е, наголошую, що сама угода е, передбачає те, що я зацитую, що згідно з нашим баченням до дві тисячі п'ятдесятого року ми всі будемо жити в декарбонізованих та стійких громадах і матимемо доступні та, е, до безпечної та сталої енергії. В рамках ініціативи угоди мерів ми надалі будемо скорочувати викиди парникових газів на нашій території, підвищувати стійкість, готуватися до негативних наслідків зміни клімату, а також вирішувати проблеми енергетичної е, бідності, оскільки це є ключовим та справедливим переходом.
Угода тягне за собою членські внески.
Е, Ні, немає. Тобто це е, наша регламентована дія, що в подальшому буде.
Хтось ще має запитання? Хто за? Третє питання про надання дозволу на створення органу самоорганізації населення вуличний комітет Криничка.
Доброго всім дня, шановні члени комісії, до вашої уваги. Е, Проєкт рішення, значить, до наш, до Збаразької міської ради звернулася ініціативна група жителів е, села Зарубинці е, на дозвіл про створення вуличного комітету, створення органу самоорганізації населення, вуличний комітет Криничка. Значить, пропонується надати дозвіл мешканцям села Зарубинці, вулиця Заводська, Шевченка, там цілий ряд вулиць, на, на створення вуличного комітету Криничка, який буде діяти в межах вище названих вулиць. Друге, визнати, що основними напрямками діяльності органу самоорганізації населення вуличного, крини... вуличного комітету Криничка є створення умов для участі жителів у вирішенні питань місцевого значення в межах Конституції та законів України, задоволення побутових потреб жителів шляхом сприяння у наданні їм відповідних послуг, а саме утримання і обслуговування водонапірної вежі, залучення жителів до участі у здійсненні завдань і функцій місцевого самоврядування, надати вуличному комітету Криничка такі повноваження: представляти інтереси жителів у Збаразькій міській раді та її виконавчих органах, вирішення питань водопостачання, розгляд звернень громадян, прийому, ведення прийому громадян з питань, віднесених до повноважень органу самоорганізації населення, ведення обліку громадян за віком, місцем роботи чи навчання, які мешкають у межах території діяльності органу самоорганізації населення, інформування громадян про діяльність органу самоорганізації населення, організація обговорення проєктів його рішень з найважливіших питань. Прошу підтримати.
Запитання будуть? Нема. Голосуємо. Хто за? Четверте питання. Про внесення змін до складу конкурсної комісії з відбору суб'єктів оціночної діяльності для проведення незалежної оцінки комунального майна Збаразької міської ради.
До вашої уваги проєкт рішення. Значить, суть в чому: в зв'язку із кадровими змінами внести зміни до складу конкурсної комісії вище названої. Тут заміняється тільки в зв'язку з тим, що Берекета Галина Володимирівна вибула з складу комісії, замість неї внести Яремус Юрій Ярославович. Прошу підтримати.
То замість Берекети ви, так? У когось є ще якісь питання?
Ну. Це ж питання пройшло вже на комісію бюджету. Ще раз.
Сказали, що на тій комісії доповісти, так?
Голосуємо. Хто за?
Тут ще одне питання.
П'яте питання про затвердження роботи аукціонної комісії для продажу об'єкта малої приватизації незалежних приміщень номер чотири вісім загальною площею дев'ятнадцять і два метри квадратних.
Так, ви знаєте, що в нас працювала аукціонна комісія, відбулося продаж торги по об'єкту малої приватизації за адресою місто Збараж, Івана Франка, тридцять вісім, загальною площею дев'ятнадцять цілих два десятих метра. Значить, пропозиція завершити роботу аукціонної комісії для продажу об'єкта малої приватизації і надати, друге, надати дозвіл Збаразькому міському комунальному підприємству «Збараж» як балансоутримувачу майна, майна зняти з балансу дане нежитлове приміщення. Прошу підтримати.
У когось є якісь запитання? Голосуємо. Хто за? Шосте запитання про затвердження роботи аукціонної комісії для продажу об'єкта малої приватизації нежитлового приміщення загальною площею триста тридцять вісім і вісім метрів квадратних.
Значить, аналогічно та ж сама адреса, місто Збараж, Івана Франка, тридцять вісім. В даному випадку нежитлове приміщення загальною площею тридцять, триста тридцять три, триста тридцять вісім і вісім десятих квадратних метра. Е, І друге, надати дозвіл знову ж Збаразькому міському комунальному підприємству «Збараж» як балансоутримувачу зняти дане нежитлове приміщення з їх балансу. Прошу підтримати.
Хтось має запитання? Має голосу. Хто за? Всі питання вичерпано. Дякую за роботу.